Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Заміни відношення дробових чисел 2 п'ятнадцятих відноситься до 1 дев'ятої відношенням натуральних чисел. І варіанти відповідей: А 5 відноситься до 6, Б 5 відноситься до 3, В 3 відноситься до 5 і Г 6 відноситься до 5. Приступаємо до виконання. 2 п'ятнадцятих відноситься до 1 дев'ятої. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Помножимо в чисельнику 2 на 9, в знаменнику 15 на 1. 15 і 9 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3, у 9 ділимо на 3 буде 3, 15 ділимо на 3 буде 5. Маємо в чисельнику 2 помножити на 3 – 6, в знаменнику 5 на 1 – 5. Отримали відношення 6 до 5. Записуємо відповідь 6 до 5 і варіант відповіді Г. Ми замінили відношення дробових чисел відношення натуральних. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 6» виконано.